Що говорив апостол Петро про благодать, як служити Богу по благодаті? Перше, благодать – це для обраних, для церкви обраних. Тобто церква обраних – це та, де є всі учнями Христа. Треба стати частиною такої церкви. Друге, треба народитися згори, тобто з'єднатися з Христом, щоб отримати Духа Божого. Треба бути живим каменем в церкві, тобто служити. Четверте, взяти свій хрест, тобто розп'яти свою душу зі своїми страстями і похотями. Можливо, десь і постраждати прийдеться. Також треба мати совість, бо написано, що хто не має совісті, той потерпів крах у вірі. Треба жити по духу, не по плоті, по волі Божій. Далі має бути пастир. І пастир – це не просто там вельможа, а людина, яка є прикладом віри, яка є прикладом для наслідування. Далі смиріння. Важливо смиритися, бо Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. І тоді Бог, сам Бог врятує, Він дасть це спасіння, коли от є оці всі пункти. І це і буде істинна благодать від Бога.